Дякую, Андрію. Будемо далі слідкувати за тим, що відбувається. І традиційно цей ранковий час використовуємо для того, аби з'ясовувати оперативну ситуацію по країні. Зв'язуємося з регіонами. Буквально перед цим випуском новин спілкувалися з Луганщиною, де не менш гаряче, але там є якісь помітні успіхи, про які нам і розповідав Сергій Гадай. Гайдай, очільник Луганської військово-цивільної адміністрації. Зараз найближчим часом ми хочемо з'ясувати, що відбувається у Херсоні і довкола обласного центру, яке постійно зазнає обстрілів росіян із лівого берега Дніпра. Це, звичайно, складна ситуація. Вчора Херсон був обстріляний запальними боєприпасами. На щастя, за повідомленнями місцевої влади, обійшлося без жертв. І хочеться зрозуміти, що там відбувається станом на сьогоднішній ранок, як минула ніч. Ну і також нас цікавить ситуація з прикордонною службою, оскільки перед початком циклу різдвяно-новорічних свят багато українців, які тимчасово проживають у Європі, повертаються до України, а зараз, очевидно, вони будуть виїжджати, і це будуть теж фіксувати прикордонники. Але зараз з нами на зв'язку є Галина Лугова, голова Херсонської міської військової адміністрації. Пані Галина з нами телефоном. Добрий ранок, пані Галино. Цей ранок у Херсоні справді добрим. Чи були нічні обстріли, як це впродовж останніх місяців регулярно траплялося?
Так, жодного дня Херсон не живе, на превеликий жаль, без обстрілів, і ця ніч стала не виключенням. За добу двадцять один обстріл. Ворог обстріляв місто Герой Херсон, і у нас є один потерпілий. Слава Богу, жертв немає на даний момент, і дай Боже, щоб і не було. Ну і хочу зауважити, що тридцять вісім котелень із сорока шести е, працюють, під'єднано дев'ятсот шістдесят вісім житлових будинків з тисячі ста п'ятдесяти шести будинків. Евакуйовано сорок дев'ять осіб, з них семеро дітей і одну маломобільну людину саме з Херсонщини.
Пані Галино, а куди цілять під час обстрілів? Тому що недавно обстріляли пожежну частину. Тобто складається враження, що якраз хочуть вибити цивільну цю інфраструктуру, яка допомагає виживати херсонцям.
Так і є. Ціляться в інфраструктуру переважно, тому що окупант впродовж довгого періоду, коли перебував у місті Херсоні, він дуже добре вивчив локацію, де що у нас розташовано. Тому переважно мета – це знищити інфраструктуру, щоб незламний Херсон і жителі сиділи без світла, без води, без газопостачання. Це основна мета, щоб дестабілізувати ситуацію і вибити підґрунтя із-під ніг, щоб місто-герой втратило пильність і було паралізовано. Так і є. І ціляться, звісно, в дитячі лікарні, в пологовий будинок, заклади освіти, їх зруйновано на сьогоднішній день сорок чотири. І близько сорока об'єктів критичної інфраструктури і понад вісімсот житлових будинків. Половина з них приватного сектора і половина – це квартири багатоповерхівок.
Хочу також окремо поцікавитися, а що відбувається е, з так званим островом. Я просто для людей, наших глядачів, які не херсонці, поясню, що в Херсоні є такий мікрорайон, він називається Острів, тому що це справді острів, він намитий був свого часу, і через те, що він намитий, там немає можливості е, трубопроводи і всі оці інфраструктурні об'єкти проводити під землею, як це традиційно в містах відбувається, і вони йдуть по поверхні.
Так.
І через постійні обстріли цього острова в Херсоні влада оголошувала кілька тижнів тому про те, що зливають воду з системи опалення, і таким чином острів стає непридатним для життя.
Так.
Чи є там зараз хтось, бо я знаю, що звідти були заклики «допоможіть, нам немає де жити», ну, а опалення і всіх вигод, як то газ чи вода, там теж немає через цю критичну ситуацію з інфраструктурою.
Угу.
Що там зараз відбувається?
Насправді зараз острів забезпечений водопостачанням, вода у людей в домівках є, і також забезпечений газопостачанням, і відновили електроенергію. На превеликий жаль, острів залишається поки що без тепла, тому що теплова підстанція, вона знаходиться саме на суднобудівному заводі і е, знаходиться безпосередньо біля води, і немає можливості зараз цю теплову підстанцію закачати водою, а воду беремо технічну і мусимо брати з Дніпра. І ця теплова підстанція, вона під відкритим ураженням ворога, тому що ворог може і як снайпери, так і танки, так і артилерія, гради можуть діставатися саме цієї теплової підстанції. Нема можливості, щоб люди могли її обслуговувати. Іде повністю шквал вогню і під загрозою людське життя. Тому ми були вимушені злити воду з системи, щоб саме не розмерзлася система, а тільки при нагоді, якщо така можливість буде, і зараз ця можливість розглядається, не можу повідомити деталі, знов-таки, щоб все це було приховано від очей ворога.
Угу.
У нас є момент, який ми зараз намагаємося ну, зістикувати, щоб можна було все-таки подати тепло в домівки людей.
І коротке запитання, пані Галино, ну, з ваших слів і з того, що я бачу в інформаційних стрічках, дуже складна ситуація в Херсоні, але спілкуючись з херсонцями в тому числі, я чую, що місто, незважаючи на всі ці складнощі, потихеньку відновлюється, відкриваються магазини, з'являються і повертаються якісь бізнеси.
Так.
Ви можете підтвердити, що економічно Херсон повертається до життя, ну, при всіх цих труднощах, які ви назвали?
Так і є. Незламний Херсон і незламні херсонці борються, тримаються, відкриваються невеличкі кав'ярні, відкриваються кафе, також низка супермаркетів, магазинчиків невеликих, які торгують продуктами, а також відкрилися кілька і магазинів, які продають одяг. Ринкове містечко потрошки оговтується, люди виходять на свої робочі місця і торгують товаром. Працюють лікарні у штатному режимі, медикаментами всіма.
Обірвався, на жаль, зв'язок, але головну думку від пані Галини ми почули. Тобто Херсон потихеньку повертається до життя, незважаючи на ці постійні обстріли і ураження інфраструктури. Дякую вам, пані Галина. Галина Лугова, голова Херсонської міської військово-цивільної адміністрації, була з нами на зв'язку. А далі за хвилину-другу продовжимо з Держприкордонслужбою про ситуацію на кордоні.